Дівчатка, довгоочікуване відео про організацію комодику. Нарешті я його знімаю. Привіт всім, хто ще мене не знає. Мене звати Каріна, мені двадцять дев'ять років. Я проживаю зі своєю сім'єю в Україні в місті Дніпро. Зараз моєму маленькому левчику два місяці і двадцять днів. Тож запрошую вас до нашого комодика. Ось так виглядає наш комод зі сторони. Тобто це комод плюс пеленатор. І в нас також із цієї серії ліжечко. Тож давайте дивитись. По-перше, в нас тут, у нас тут йде така м'якенька штучка, яка кріп, стелиться на пеленатор. З одним я постелила вже, <laughs> бо маю досвід, пелюшку, вона відштовхує вологу. Я її стелю ось тут, де, де голівка, якщо він там зригне або від слинок <laughs> чи щось, ще чогось. Далі кожен раз ми стелимо ось таку одноразову пелюшку. Це дуже зручно, бо, як ми знаємо, дітки дуже люблять попісити, покакати. Тепер давайте подивимося, що в нас ось тут. Я замовила в Ікеї ось такі коробочки. Потім покажу, як я їх розмістила всередині. Ось так вона виглядає, і всередині ось такий замочок. Я замовляла десь в інстаграмі в якомусь магазині. Тож, тут в мене невеличкий набір підгузків, у нас вже трічка. Далі, тут є в нас молочко. Ним ми користувалися більше, коли, ну, при народженні. Зараз вже менше. Присипочка присипаємо, щоб не було подразнення, не завжди, іноді. І ось цю олійку ми більше використовуємо. Я можу намастити ніжки, зробити масаж ніжок. Ось, а зазвичай ним користується масажистка наша. Це наш мусор. <laughs> Сюди ми викидаємо мусор. Це наша ламушка, її ми використовуємо кожну ніч. Вона в мене стоїть, я вмикаю, коли годую, мені так зручніше і подивитись, що там левчик. Ось вона так працює. І левчик її дуже любить, я так можу його тут відволікати, там щось йому показувати, робити зарядку для очей. Ось це не, не естетичне <laughs> диво. Це ще, до речі, мій стаканчик, його мені віддала моя бабуся. Коротше, тут ми збираємо, ловимо, точніше, коли левчик пісяє. Бо він любить попісяти одразу, як йому відкривають памперс, і ми ловимо ось так от. Такий м'ячик з пупиришками. Я роблю масажик ладоньок і ніжок. Це, ну, це зрозуміло, що набір вологі та сухі серветки. Вологі я намагаюся не використовувати, бо це не дуже Добре, <laughs> для дитинки кажуть, що краще підмивати. Тут в нас відсмоктувати сопельки. Далі судокрем, це просто чудо-крем. Від самого народження ми його використовуємо. Далі тут різні диски ватні, ножиці і різні крапельки для носика, бо ми зараз трішки прихворіли. Ось цю частинку пеленатора її можна ось так от закривати, але ми цього зазвичай не робимо, бо кожен раз її відкривати просто незручно. Окей, відкриваємо нашу першу шухлядку. Тут в нас зазвичай лежать пелюшки, які ми стелимо, також запаси серветок різних. Нам дарували ось таку грілочку для животика, яку можна нагрівати в мікрохвильовці дуже швидко, дуже зручно. Але, в принципі, в нас животик не болів, я б так сказала, то ми не дуже нею користувалися. Ще є деякі іграшки, які ми не так часто використовуємо, цю ми ще не відкривали. Ну, ви самі можете побачити, пантенол, траумель, це масажист також використовувала. Це свічки, якщо не можеш довго покакати. Ось, в нас ось такий термометр електронний. Відкриваємо другу поличку. Це також, як бачите, я замовляла в Ікеа. Це був як один наборчик, і там були різні розміри. Тож, що в нас тут є? Ось цей маленький, тут в нас різні носочки для, для слинки, шапочки е, і так далі. Коротше, все маленьке. Тут в нас різні бодіки е, з ручками і з ніжками. Е, Тут в нас кофтиночки без ніжок. Тут більш теплі кофтиночки. І це все наші штанці. Тут також якісь бодіки, що не влізли, ось показую. І для сну, але ми нею ще не користувалися. Тут в нас пелюшки. Тут в нас зберігаються ті речі, які більш на виріст, до яких ми ще не доросли. Зараз покажу вам деякі речі, які мені дуже подобаються, які я вже чекаю, щоб ми одягли. Це речі із Next. Це такі плюшеві піжамки, але вони, <laughs> дивіться, які великі. Нам ще ранувато, але круто, що ми точно встигнемо їх поносити. Ось така і ось такий ще.
Вони такі приємні, тож можете замовити собі на Next. Я також покажу від Next, які ми зараз носимо. Такий бодік. Ти-ти-ти. Тут класно в Next тим, що можна носити як кофтиночку, ну, без царапок, а можна і з царапками висунути. Тож дуже зручно. Ось такий. Вони на замочку дуже швидко розстібати. Хоча мені дуже подобається, що він ось так от збоку йде. Ну і в останньому у нас лежать усі його рушнички, усі з такими куточками, щоб одягати на голівку. Ну і все. Також в мене питали, якими підгузками ми користуємось. Я вам покажу пачку. Ось так вони виглядають. І ми завжди беремо Huggies, і, в принципі, нас все влаштовує, вони нам подобаються. Тож, якщо у вас є якісь ще питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Я дуже хочу з вами знайомитись, тож, будь ласка, натисніть на паузу і напишіть, як вам це відео, розкажіть щось про себе, звідки ви, скільки вам років, на кого ви чекаєте, скільки у вас діток. Мені все дуже цікаво. Я справді дуже хочу знати свою аудиторію і спілкуватися з вами тут частіше. Також пишіть, якщо у вас є якісь інші ідеї для відео, я із задоволенням вам запишу, коли в мене буде на це час. Чекаю вас в інстаграмі, там я буваю набагато частіше.